Розглянемо підсилювач Свен Авдіо. Рік випуску його десь приблизно 2012 або 2010. Такі от сьогодні проблеми, як ми його підключили сьогодні на великий зал, і він зайшов у защиту. Підсилювач мій. Також дали мені такий на ремонт. Він теж зайшов в защиту за счет того, що великий перепад було світла. Так, підключили кабель питання. І давайте подивимося, що в нього признаки, які життя. Нагадую, що цей підсилювач стоїть біля 8 років, я його не підключав. І просто сьогодні перше підключення, і правий канал зайшов в защиту, і лівий канал також не працює. Да, підсилювач красився, невеликий тюнінг такий, також кулі покрашені. Замінено всередині все на нові запчастини. Ну, давайте попробуємо. Якщо нічого не зірветься, це буде дуже добре. Нагадую, підсилювач вага 30 кг, якщо я не помиляюсь. Ну, давайте попробуємо. Так, от підключаємо. Кулери крутяться. Отут у нас протест. Да. А тут клік. В общем, бачите, релюшки у нас зайшли в защиту, ніякий канал не включається. Відключаю і запах з нього трошки гореним іде. Ну, давайте попробуємо його розібрати. Покажу всередині цей апарат. Ну, ящик дійсно стоящий. Я взагалі люблю дуже підсилювач. Так, не знаю, тут ключ на 17 чи який. Да, бачу на 17 ключик. Так, ну пробуємо. Відкручуємо. Так, ну що, я все ніби розкрутив. І пробуємо. Так, витягаємо цю кришку. Так. Що ж тут пише? Не знаю. А, вот, це коли його реставрував 26.04.2018 року. Значить, я його підключав. Кришечку тут я поварив. Так. Ну, що я скажу? Ну, ребята, це, звісно, підсилювач доволі мощний. Мені його страшно навіть справляти, чесно, тут. Щоб якийсь конденсатор не бахнув. Я чую запах згаї якоїсь, я не знаю відки. Також це я додатково клав. Бачите, оці плати. Це я все саме робив, бачите. Це мікросхеми LM3915. Вот самий блок живлення там. Тут було що зробилось? Тут усадив був варістор. Міняв я предусилителя мікросхеми, міняв я стабілітрони в нім. В общем, робилося багато що по нім.
Замінені, бачите, 4 конденсатори, тут 10-тисячні, 100 вольтові. Ну, нагадую, що підсилювач доволі мощний і трошки даже страшно його справляти, якщо чесно. Тому що, ну, любе неправильне якась підключка, то можна, звісно, доволі опасно. Конденсатори не знаю якої фірми, але я замовляв їх, чесно, в Китаю. Да, вони дороговаті, звісно, ну, що робити. Да, тут трансформатор, справді, якщо подивитися так, я вам скажу точно, скільки він ватт має. Бачите, отут пише 2088 Вт. В общем, ця буля має реальних 2 кВт. А дивіться, тут скільки у нас є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А по 7 транзисторів у нас у плечо. Це у нас діоди. Отут стоять. А це у нас транзистори розкачки. А це у нас термістор теж. Ну, давайте, з чого почати, я навіть не знаю, що забилося. О, бачите, я включаю. Вот. Поки що не знаю, чесно. Ну і запах такий з нього, чути гореним, не знаю чого. Так, навіть не знаю, з чого починати. Скоріше, що відключаємо лівий, правий канал, виймаємо. І можна шукати, звісно, на коротиші виходні транзистори. Ну, так як був перепад у нас живлення, дуже високий струм, то я предлагаю подивитися на стабілітрони, чи опять вони не погоріли. Ну, нічого, давайте пробуємо це все розбирати. І дивіться, тут такі датчики йдуть, як на газові колонки, бачите, і відси, і відси. Ну, пробуємо, розбираємо радіатор, відключаємо живлення. Не забувайте, що там велика напруга може лишитися в конденсаторах. Ну, попробуємо. Так, в общем, витягнув я. Це у нас правий канал, то лівий. Коротше, вибачаюсь за заголос, бо трошки прихворів. Так, з чого почати, я навіть не знаю. Нагадую, що я цей підсилювач справляв без схеми. Да, дуже мощний підсилювач. Ну, не то, що мощний, ну реально, дивіться, ну, колись робили качество. Дуже. Тут дуже хороша защита, є також предусилителі малесенькі, бачите? Звук міняється, хороше стерео на нім, дуже. Точніше, вони тут знаходяться. Ото, оце мікросхема, точно, це у нас звукова мікросхема предусилителя малесенького. Да, він ще й має, бачите, предусилитель. Можна навіть на цей підсилювач може він від телефона мобільного можна його скачати. Не потрібно навіть мікшерного пульта.
Ну, давайте, я навіть не знаю, що пробігтися. Тут я знаю, що я міняв десь стабілітрон побило. А побило його десь аж на цій платі. Я не пам'ятаю точно. Ну, не знаю, поки що не знаю, що случилося. Ну, давайте подивимося спочатку на канал лівий. Чомусь він мені май нравиться. Так, це я постараюся в бік відкласти. А, да, такий підсилювач, звісно, содержати. Його практично не потрібно, але. Так, що я роблю? Я би хотів зараз деякі перевірки зробити. Я просто кладу тестер на прозвонку. Так, от, поклав тестер на прозвонку. І що би я хотів подивитися, то це на деякі стабілітрони. Не знаю, вони чи пробило їх, чи що. Ми зараз просто подивимося, чи нема коротиша тут у нас. Так, хоча я не думаю, але не знаю, конденсатори розрядилися. Так, тут немає. Так, цей, що в нас запитує звукову мікросхему, бо я без схеми його поділив, що то він. Так, ну давайте я оберну і попробуємо подивитися на виходні транзистори, що вони у нас кажуть. Так. Просто коротенько, це треба випаювати або щоб їх перевіряти. Так. Ну, тут є, бачите, десь є укоротиші. З цим каналом ясно. Так. Коротше, у цім плечове є замикання. Так, вибачаюсь. Коротше, ребята, вибачаюся, бо дзвонили. Дивіться, в общем, по цим каналу, по цим, то у нас є плечове замикання виходних транзисторів. Я не можу поняти, чого вони вийшли. Ну, напряження скочило до 260 вольт. Давайте провіримо, що з цієї сторони. Опа. Да. І тут теж є цим плечове замикання. Оце то да. Все, тут, коротше, ясно з цим каналом. Коротше, давайте двигаємося далі. Да, ну підсилювач, конечно, напічканий. Так, а цей у нас вообще в защиті. Не то, що в защиті, а ще й в предзащиті. Предварительный усилитель, вот там, де на мікругу, то в нім точно проблеми. І дивіться, тут то саме.
То саме, то саме. Дуже плохо. Треба все випаювати. Тому я і не люблю мощні підсилювачі робити. В общем, як я роблю? Як я це роблю, щоб не випаювати, знати, який з них пробитий. Ну, я, звісно, вибачаюся, але я відкусую, напевно, базу або аміта. Ну, одну ножку я завжди відкусую. От, наприклад, пішов. І вам треба всі повідкусувати. Раз, два, і пішли. І потім їх легше раз, раз запаяти. Так, і дивіться, да, все в коротишах. Так, я не можу поняти, який з них, що закоротило. Так. Поки що я не бачу. Обично вони як замикають, то пробивають всі три ножки. А тут дві ножки. Так. Да. Коротше, давайте попробуємо. Ви можете за мною не повторяти, це відео не обучення. Я відкусюю. Бачите, наприклад, можемо взяти першу ножку виходного транзистора і повідкусювати всі їх. Можна випаювати так, що ці резистори, але я їх не маю бажання трогати, нам треба чим скоріше встановити підсилювач і дати його в роботу. Поки так. Бо більше варіантів я не бачу. Ну, схема такого підсилювача мощна. Мощна. Мощне реле силове. Не знаю, наскільки ампер. Ну, от так, ребята, бачите. Ну, що робити? Все виходить з строю. То все виходить. Він робив просто, ну, це все поміняно. Майже всі електролітичні конденсатори маленькі, повністю все замінене. І проблем не було. Ну, він сидів, кажу, ну, це в 18 році, якщо було реєстрація, то від 12, 6 років, значить, сидів цей підсилювач, його ніхто не запускав. Все, поки що так. Найду, покажу, який гад закоротив і що тягне за собою, чому він у нас не працює. Все робить, слава Богу, все запускається. В общем, які в нас проблеми були? Проблема по правому каналі були тріщини у нас по цих проводах на розйомове. Він тримався практично на волосинках. Якщо гупнути усилителем, то канал правий у нас включався. По лівому каналу у нас проблеми з виходним транзистором, з двома майже. Чому їх вони постійно згоряють, я не знаю. В общем, схема це підсилювач Свен Авдіо. Два виходи по 850 Вт.
потужності на 8 Ом. А взагалі реальна мощність цього підсилювача він справді видає. Це не пікова мощність. Тут справді хороший питання майже по 100 вольт, по 97 вольт присутствує у нас на конденсаторах. Практично це вже предел, бо там 100 вольтові. Ну, звісно, ящик непоганий цей. Так, ну давайте покажу. Бачите, зараз все включається, підсилювач не заходив в защиту. Включаємо. Так, от лівий канал. І також правий канал, так само. Ну, звук у нього дуже гарний, тому що він має декілька мікросхем. Якщо хто розуміє в схемі, тут дуже хороша начинка стереозвуку. Вообще, ну, непогана начинка підсилювача. Оці мікросхеми дві, бачите, якщо ви знайдете схему, це у нас звукова мікросхема і це теж звукові мікросхеми. Якщо у вас буде хрипкий звук, чи щось проблеми буде по сигналу канала, то щоб ви знали, що найперше я перевіряю питання, і далі вже ми дивимося. Ну, звісно, потрібен осцилограф невеличкий, маленький. Ну, скажу чесно, радіолюбителі, це доволі робота сложна, чесно. Ой, вибачаюся, телефон упав. Так. В общем, робота доволі сложна. Я не такий аж спеціаліст опитний. Ну, так, учився, вроді би, щось для себе, щось ремонтую. Ну, рішив я машинами займатися, там, звісно, можна і заробляти, чим на таких деталях, тому що всі думають, що тут замінити, наприклад. Це дуже сложна робота, хто розуміє, хто навчався на радіолюбителів. Ну, бачите, це потрібно знати, як це все називається і так далі. Тому що, бачите, ну, начинка тут доволі мощна. От бачите, я зараз зближаю. От бачите, хто розуміє мене, от бачите, є стабілітрон невеличкий, бачите? А він от запитує, наприклад, першу ножку. Там він може з 60 вольт переробляти на 3 вольта, на 5 вольт. Ну, різні, різні, різні запітки. От бачите, там був стабілітрон у долині, бачите, оцей май тонкий. Він був бахнув, і він запитує оцю мікросхему. Чомусь аж відси йде питання, від не знаю чого. Ну, підсилювач доволі прикольний. Він мені не потрібен, я його віддаю для церкви, тому що він чим буде в мене порохами припадати, краще най буде в роботі. Ну, такий обзор невеличкий, я не бачу смислу вам показувати, як це все перевіряти, тому що в кожнім транзисторі є база, емітер, колектор. У нас транзистор протікає в один бік ток, а в другий він не має протікати.
Так, постійно до мене постійно дзвонять, коли я знімаю відео. Так, все, на цім все. Обзор такий невеликий. Хотів показати вам, ну, апарат, звісно, стоящий. Ну, мощність доволі потужна, чесно. Якщо взяти на 4 Ома, то цей підсилювач може, звісно, з колонок з пошти S90 розкачувати, просто з них може дим летіти. За що того, що справді колись робили, вам скажу, що заявлена мощність, а тут реально є в нас майже по 1000 Вт на канал, а за счет того, за счет хорошого питания. Якщо є хороше питание, то, звісно, буде хороша виходна мощність. І, звісно, тут, бачите, є транзистори розкачки, є предусилитель, є хороша защита. Бачите, є один датчик, який перериває релюшку. Далі датчик з тої сторони вже такий самий, він йде на ту плату. Схоже, що він відключає повністю підсилювач. Я думаю, що він перериває той трансформатор, який дає ток, він практично, я думаю, що він просто має відключатися. Скоріше, що таке буде защита. Ну, точно я не скажу. Ну, все, на цім все. Такий невеликий обзор. Підсилювач старенький, ну мощний. Колись робили, кажу, качество набагато краще. Цей трансформатор, я думаю, що має майже кілограм, може, за 15 самий. Ну, такий мощний, дуже крепкий. Точно в техпаспорті його вага це 28 800 він має. 28 кг і 800 грам я його важив. Ну, практично я там наварив дещо на кришки, може, чуть і менше. Все, на цім все, такий невеликий обзор.